Полотно написане в передчутті повномасштабної війни. Художниця Надія Борецька презентує у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді картину «Спадщина». Її написала за одну ніч.
Вона мене захопила, і я всю ніч на одному подиху. Але вона вийшла така страшна, що син зранку злякався, каже, що це за смерть? А вона дійсно смерть. Розумієте, війна ж прийшла. Там сім фігур, вони в такому традиційному слав'янському одязі, в такому, це такий якийсь як ритуал для мене. Але це якась інформація, от, яку я считала, і мені вдалося перенести це на живописне полотно.
Ця картина увійшла до родинної виставки «Об'єднані талантом». Надія Борецька на ній представила живописні картини та гобелени. У цій книгозбірні, говорить художниця, розпочався її творчий шлях.
Я повернулася туди, звідки все почалося. В цій бібліотеці це моє перше місце, де я працювала. Зараз такий складний морально для всіх час для нас. І тому повернутися в свою родину – це найважливіше, це захист моральний, внутрішній.
До виставки увійшли також полотна Вадима Піщерського. Із перших днів повномасштабної війни митець став на захист України, перебуває на фронті донині.
Тут роботи частина його графічної серії, частина якась п'ята, наприклад, частина. Теж я підібрала по тематиці абстрактні його роботи. Потім така, в нього була виставка «Рух на межі», теж перед війною, і теж бачите, як це все, ну, як це все відчу... художники відчувають, зчитують.
Поруч із картинами сумки, рукавиці та покривала створені у техніці печворку, тобто клаптикового шиття. Створила ці аксесуари сестра Надії Борецької Любов Юркова.
Це панно на крісло. Тако захотілося, щоб було небо, там птахи, дома, квіти і це море. Надія Анатоліївна, сестра в мене, вона весь час малює. А я так гарно малювати не вмію, але я малюночки можу зробити, от дивіться, з кусочків. Потім починаєш думати, як ті тканини скомпонувати, який колір дружить з яким кольором.
Ознайомитись із родинною виставкою в обласній бібліотеці для молоді можна протягом двох місяців.
Родинна підтримка, родинна така згуртованість є показником того, що в цей час художники підтримують оцей такий творчий посил на перемогу.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.